Друзі, всім доброго дня. А зараз ми є в селі Виноградне, Вінницька область. От перед нами є Каїр, його газда
Всім доброго дня.
Руслан Рудько. От подивіться, зараз у нього така сталася неприємна ситуація, зламав руку і вже три тижні каже, що Каїр не вигуляний. І так як я вже тут є, то вже зараз будемо трохи його вигулювати.
Ну, не вигуляний, бо немає кому вивезти. Дружина його боїться, а я лівою рукою не можу йому нічого зробити, нема кому повиводити. Таких в мене аж молодих тут сусідів немає, щоб хтось мені прийшов, допоміг його вивезти. Є сусіди, але кажу, сусіди приходять, як такого порозі стануть і кажуть, ні, що я навіть не підійду близько, бо я такого ще не видів. Я це не буду виводити. І дякувати Богу, приїхав Дмитро до мене в гості, друг мій. Зараз він його з дитинства виводив <laughs> і нагадає, як це зробити. Виведе його, прогуляє. І ми вам все детальніше покажемо. Не знаю, наскільки часу це все я вам казав, вже відео знімав, бо казав, що Каїр трошки не знаю, наскільки часу пропаде, але трошки пропаде. Я його не маю просто поснімати є кому, а вивезти немає кому. От, зараз Діма його виведе, вибачайте, що як є, Каїр стоїть третю неділю.
Скільки часу пройшло, як ти у мене його, як я тобі його привіз?
3 місяці.
3 місяці.
Так.
Зараз я вам його покажу детальніше.
15 числа буде йому 6 місяців.
От дивіться, дуже сильно погрубла нога, копито зробилось таке потужне. Ну, треба вже копита обробляти, але ну, зараз як така ситуація, що Руслан не може, але все рівно гарний. Ти кажеш, що перестав мов давати вівса, бо він...
Перестав, бо жінка як заходила, він тут в мене стояв на двох ногах, можна сказати, ще кобили з боку паслися, то я перестав вівса давати. Він їсть собі, де там морквочку поїдає, соломку вівсянку поїдає, сінтек йому жінка приносить, дає. І це все приходиться мені з нею приходити разом, бо вона його самого боїться. Але якщо я є коло нього, він адекватний, він не каже нікому нічого. От, я кажу, зайди, і він раз-два і зайде. От, і вона приходить, там вбирає від нього. Я ж не можу одною лівою рукою, якби ще був лівшаткою, би був ще, а так правшатий, не можу нічого зробити. Напуваю я його, вона йому, ну, все робиться супер, але нема кому, кажу, що от, я би його почистив, чи дружина, але вона бере чесало до нього, підходить, вона як подивиться тако близько, вона близько тако, як я можу підійти, вона до нього не підійде.
Угу.
От, я підійшов, вона до нього не підійде. Ша, ша. От,
От дивіться, добре би ти якнайскоріше виздоровів, бо треба щось братися до роботи.
да. Ні, то треба до роботи братися, це ще коли ми готувалися, це ж я хотів перед цим, коли мав ламати руку, я мав його виводити на двір.
<laughs> Ага.
І мали запрягати його разом з панамою і хотів верхом, бо мали приїхати люди з сусіднього села і дуже хотіли пофотографуватися.
Каже, чи можна таке дійство зробити? Я кажу, звісно, можна, чого не можна. Приїжджайте, він возить верхи, є, кажу, люди, відео є, кажу, в Діми на каналі, коли він возив людей верхи. Але так случилося, що впав і вломав руку, і не знаю на скільки часу, чи на півроку, чи на місяць, чи на два, чи на три, ну, поки що не ясно. Ну, вже місяць, можна сказати, що скоро пройде, а от рука то ще не працює.
Дуже шкода, виздоровлюй якнайскоріше і вважай на себе.
Так. Дуже я вдячний.
Дивіться, хочу вам показати, от Руслан каже, що приходив, а Каїр як, ну, дурів за кобилами і весь час заскакував у яслі. І він дав таку перегородку, і тимой так у одному боці немає гриви, бо він, от бачите, як він їсть. І так тимой через то так, бо не було інакших варіантів.
Тут від землі, от від полу, судово, тут є метр 10.
Угу.
Метр 10.
Угу.
І це він собі, я сам бачу на свої очі, як я власно зранку приходжу, і доки що, ну, почистив, пішов води приніс, він передо мною лише раз, і нога вже там, і друга нога там. Ну і я, що я проти нього? Попробую його від достану, не один достати. Дзвоню до друзів, кажу, Сань, прийди, поможи достати. Саня приходить, ми обидва його від достаємо, і це так раз, другий, третій, я кажу, та що я постійно маю дзвонити до когось просити. <clears throat> Ну тоді щось було, не додумалося, щоб можна було дійсно так, як Діма каже, взяти електропастуха, та й вже й жнива починалось, не було часу, взяли, прибили латину тако. Та й все, та й після того він перестав це робити, але обгриз собі гриву обтер.
У одному місці, бо це так, як у корови клали коли штрайбан, так само і Руслан поставив от таку перегородку.
Да.
Але нічого, грива відросте. Як то казати, ти головне нам поправляйся, шануй себе, а грива буде.
Да.
<laughs> Нас не буде, гриви будуть, знаєш, як то кажуть.
<laughs> Що?
Зараз ми покажемо, я йду його трохи прогуляти, вигуляти, бо так тут так добре не видно.
Я би хотів, да, зараз він в стані тут не так, а от зараз виведеш, я би хотів, щоб ти його, коли його виведеш, коли він витягнеться, коли він покаже себе у всій красі, я би хотів, щоб ти мені сказав, що воно є, змінилось, не змінилось. Бо я приходжу кожен день і ще відколи вже з цією рукою, то я собі, ну, приходжу, сідаю тут біля нього.
Та я тобі... Скільки часу? 3 місяці, ти кажеш, так?
Так, так.
За 3 місяці дуже, я тобі кажу зразу тако, так як є, зразу помінялося дуже багато, нога погрубла і копито таке сформувалося, ну дуже так, ну це то, що я бачу, і він такий змужнів, знаєш.
Так. Я приходжу до нього.
Мені здається, що став трошки довший, отакі варіанти.
Так.
Але він ще росте, розвивається, ну, що тут без варіантів.
Зараз наразі йому буде 15 числа, не знаю, сьогодні яке воно число, 15 числа йому буде 2 роки і 6 місяців.
Угу.
То я кажу, що сам бачу по ньому, бо не раз ввечері тако приходжу з дружиною, і це ж вже третій тиждень мимо все не даємо. Я кажу, вчора Сніжана йшла, то...
Ні, йому нічого не бракує, він дуже гарно все виглядає. Але Руслан зараз не годен так як чистити, щоб є як є, показуємо, щоб ви нічого не цей, бо він дуже гарно за ним доглядав, він блистить, хоч би без цього. Зараз ми його виведемо, він у соломі викачується і в стерні, як нас кажуть, і буде все класно.
Так. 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 Я вважаю, він в мене спокійний, адекватний, бо за 3 тижні він стояв, він за 3 тижні не разу був на дворі.
От.
І чесала до нього ніхто не брав, ніхто його не готував, бо, ну, я не можу нічого зробити лівою рукою. І по-перше, а по-друге, я остерігаюся, бо це таке десь кобила вівкне, ще ж він почує десь припре мене, щоб не було ще не наробити ще найбільшої біди, то я остерігаюся взагалі. Ну, їсти дали, пити дали, все чітко і все стоїть.
Угу.
І це. То я кажу, що ніхто не готовий, мусите вибачати так, як є, бо, ну, раніше було все добре, було в мене все дозволяло, то я собі приходив, він в мене стояв вічно виблитий, вимитий. Ну, це мій любімчик, і це такий, що Альо зараз каже, що я їду, і все, я виводю, і він виблискував. Він мав би стояти такий, що.
Мені дуже приємно, що є такі люди, що, наприклад, у мене він народився, це мені хочеться, аби попав у добрі руки, і так як Руслан дуже гарно за цим дивиться.
Так.
От такі справи. Що? Зараз ми виведемо його, Руслан буде за оператора і буде вам це, будемо зараз все решта показувати. Ламага такий став, дуже нога погрубла. І одно шкода, що ця перегородка гриву йому стисала, бо в нього грива на дві сторони. Дуже красиво. Зараз ми його покажемо. Сюди можна йти?
Да, йди, йди.
Сюди, так?
Да, виходь.
Іди. Іди там внизу стань.
Я йду, йду.
Нічого йому нема, хоч без зерна. Стань там. Подивіться, який клас. Зараз навіть трохи погуляємо, я вам покажу, як в нього помінялася нога. Хоч він зараз, хоч каже Руслан, що 3 тижні як зламав руку і нема кому вигулювати, але жеребчик адекватний і правильно зробив. Якщо не вигулювати, то Руслан не дав вівса і він досить непогано виглядає.
Не дав, бо я кажу, що привів додому, ж кобили стоять. От, і щоб це все було ближче доглядати, це все було, щоб легше було дружині, щоб далеко не ходила. Привів додому.
Зараз я трохи прогуляю. Хвилини йдуть.
Да, все добре.
Є, є, є. Отак.
Гуляй, гуляй, гуляй. Але тут чорнозем аж ями робить. Є. Є. Він хоче гуляти страшно. Є. Ходи сюди ближче. Повністю так легенько обійди навколо його. Покажи, як нога погрубла дуже сильно. Нога, копито так, але копито треба вперед буде вже, би Бог поміг, бо ти вже був здоровий. Обробити і зад. Нога задна грубо зробила. Познімай, познімай так був. Їдай, вважай. Ну, є. Є. Є, гуляй, гуляй. Є. Гуляй. Є. Стань тут внизу.
Є.
Та є.
<laughs> Видів?
Ну.
<laughs> Хоче.
Є. Він на тебе злий, бо ти з ним не займаєшся.
Да.
Він хоче молодий, хоче запрягатися, хоче.
То знаєш, такі були дні, що я його день при дню як виводив, то він собі такий спокійний був, ну, взагалі просто, я тобі кажу, що.
Ага. Ага. Ні, дивись, я рахую, от дивіться, 3 тижні він не був на дворі. І подивіться, він досить себе непогано зараз поводить. Але ситуація така, що я навіть зараз його сильно не буду вигулювати, бо 3 тижні, ви самі розумієте. І так, щоб нормально б він загрівся і тоді. А туди можеш перейти?
Да.
Як?
А де ж тако зразу сюди?
Най собі
Можемо і туди перейти, а де то.
Так і просто тако?
Да.
Бо там трава, так?
Да, там кобили паслися.
Так, бо видиш, він хоче. Видиш, що він хоче. Хоче такі.
І дуже приємно, знаєш, що ти приїхав, подивився, і ти що знаєш, мені дуже приємно зараз на душі, що ти кажеш, що він є, трохи погруб, поправився.
Він викачився.
Вот.
Куди йти?
А де йди сюди, Дім?
Отам нижче стань.
А ні, там де коло стовпа можеш нижче, знаєш?
Стань, помалу. Зараз там це не краще, бо тут не можу так показати.
О, сходь.
О, а то ти зразу не кажеш, тут так стадіон все.
Та ж да.
Може ще раз покачайся, може покачайся. Давай, лягай, лягай. Це є первісток, нагадуємо, це є перший лошак по фараону, який народився від Крісті. У мене народився на господарстві. Гарний буде жеребець, потужний. Кого цікаво, тут недалеко. Привозіть кобили на паровку. Вважай. Є. Є. Є, є. Тут холодно. Є. Був дощ?
Да, цієї ночі був дощ.
Був дощ, так?
Да.
Від дощу треба. Є. Тримайся, тримайся. Є. Є, є. Не пади, вважай. Є. Є.
Я казав, кажу, я ще дочекаюся того моменту, коли віддасть Бог відійде рука, я би хотів дуже на ньому верхи покататися. Як він це.
Зараз навіть сідай.
<laughs> Ні, зараз ні.
Управимо тепер.
Хватить мені, да, зараз вправимо вже другу. <laughs> Ні, ні.
Що ми? Ходи, покажи мені тепер його. Він тепер буде стояти такий.
Диви, як приємно, що знаєш, скільки часу він тебе не бачив. І диви, як він стоїть, хто б там, що б там не казав, диви, які в нього розкладисті зараз груди.
Назад. Назад.
Та й не знаю, як широко зараз в нього грудниця широко.
Стій.
О, диви.
Задна нога дуже груба стала, він ще формується, знаєш.
Угу. Диви, які ззади.
Ну, ну.
Ноги.
Красивий. Воно тако звідти мене познімає. Отак. Що?
Дуже приємно. Диви, скільки часу він тебе не бачив. Бач, а все одно кажу, що коні не пам'ятають. Все коні пам'ятають. Диви, як він до тебе відчуває, да, він відчуває тебе, що диви.
Він відчуває.
Ну це є дуже приємно, мені дуже приємно зараз. От спокійно так.
Такий гладкошерстий. Рахуйте, 3 тижні він стоїть.
Ніхто до нього чесала не брав.
Так, але одно мені шкода, що, знаєте, з часов, бо ви виділи ту перегородку, але в загальному тут гриви такі були би, ну, бачите, в такому уровні, але так, я думаю, що ти виздоровієш, поставиш електропастух.
Тут дуже мало, тут мали би бути дуже гриби. Диви. Це все буде, ну.
Давай, найше гуляй.
Да, ще хай гуляє.
Є тобі, є, є, пішов, є. Є, давай, гуляй. Є, є.
Б'є, б'є.
Є, мій.
Є. Є. Йому треба загородити електропастухом територію, най він би собі бігав, знаєш?
Угу.
Є. Р. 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 Давай другу сторону. Є. Є, є, все, є. Є. Цей бік трохи загрязнив, бо він викачався, але це нічого. Є. Ну, є віжте. Є.
Ох, ва.
Тут ховсько. Стань там внизу. Є. Стань. На, до мене. Ходи до мене. Що? Ну. Що? Давай, гуляй, другу. Є. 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 Легенько. Є.
Знаєш, зараз оце йде і ногу кидає, там, і хто б що там не казав, але яка от викидає ногу, от копія фараона, тако дивишся, хоч зараз ховсько, а таку ногу грива спереді.
Ну, ховсько і копито сильно відросло, знаєш, а як копито відростає, то кінь так, знаєш, він так як сішпотає.
Так. Угу.
Але це так, хто розуміє, про що йде мова, хто бачить, хто чує нашу розмову, той все розуміє, знаєш.
Як корова на льоду. Я це. Так.
Є. Є. Копита так, щоб ви розуміли, десь 2 см треба обрубувати, знаєте, аби було так як норма, так як плюс-мінус, як кується.
Угу.
Є. Є. Що, молодіж? Є.
<laughs>
Та є. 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 Жеребець хоче з ним пригуляти, гратися. Є. Є.
Дуже, дуже, дуже супер, що так воно зараз є.
Є.
Знаєш, що от приїхав, подивився своїм оком, і мені на душі аж приємніше стало, що ти кажеш, що він підріс, погруб.
Стань. Стань. Погруб підріс, довший зробився. Ну, я тобі хочу сказати, що він зараз такий адекватний зробився, що ти не даєш зерна, що можна його на якусь панаму пускати електропастуха.
Це. Да. Я сам бачу, от.
Ну, бачиш, він собі спокійний стоїть. А ну потримай ліву руку, не бійся, якщо пустиш, я це все йому. Я хочу показати.
Тако візьми за це, він вже ніде не буде зриватися.
Угу.
От дивіться. Пр, малий, пр. Стій. Подивіться, яка задна груба нога, але я то відео то не передає, але досить. Пр. Пр. Отакий жеребець. Він сі викачив, трохи грязний, але нічого страшного. Ну, сильно задна нога погрубла і передна погрубла.
Угу.
Десь, я думаю, ну плюс-мінус. Так від того часу, коли я тобі його привіз, то десь на 2 сантиметри. Це точно. Отакий жеребчик. Він, знаєш, не 3 тижні, знаєш, як він стояв, він як сказати, трошки загрівся і непривично, треба легонько так, знаєш.
Угу.
Але він у електропастусі без вівса буде адекватний, то, що треба. Каїр, пррр, пррр, підніми голову. Пррр, б'ї далі. Пррр, пррр, пррр. Послушний. <laughs> Ти знаєш, як не даєш вівса, це так, як, знаєш, так як кобила.
Так.
Пррр, пррр.
Він зараз не їсть вівса, але поїдає морквочку, яблучко жінка йому носить.
Даєш морку?
Так.
Файно.
Так.
Ні-ні, він ніде не піде. Не піде, але ти маєш довгий поводок, собі навіть з ним не борися, все добре. От такі справи. Що, мені приємно, ще раз нагадую, це є син фараона, первісток і мої Крісті. От такі справи. Зараз ми ще трохи з ним погуляємо і покажемо вам Панаму. Так. Є Панама. Красуня Панама. Дочка Сосо. От кобила сі зробила. Найбула, але кобила в гарних руках. Все то, що треба. Панама, ну що ми? Ну. Ти весь час на кантарі їх пасеш, так?
Так.
Пр. Пр.
Ну то і то все. Зараз щось хочеш, не треба.
Пр. Віжте, б'є! Є, панама. Віжте. Б'є! Панама.
Найде сюди. Найде.
Добре, добре. Потримай її за кантар.
Давай, потримай.
От дивіться.
Гарно, гарно виглядає. Ви здорові тобі були.
Спасибо, щоб всі були здорові, твої були здорові, мої.
Дякую. Все рівненько, все чистенько.
Да, це, я кажу, що це має мама дуже добра, кобила адекватна, спокійна.
Все то, що дружина є на як.
Дружину водить, напуває, годує. <laughs> Так зараз сталося з цим всім.
Ну що зробиш?
Вона у мене каже, що я вже скоро каже, передачу в тракторі знаю включати, телефон і знаю, що я скоро буду фірманом, так як ти. <laughs>
Так що дивися, ти зараз як виздоровієш, так що слідкуй за словами, бо може сказати, пішов геть, я вже це все знаю, можна.
Да, я вже це все сама знаю. Да. <laughs> Да. Вона в мене вже і так все знає. На машині їздить, то привезти, то відвезти, трохи пішла, ноги притримати.
Ну що зробиш, є такі ситуації. Так, є такі ситуації в життю, що складається, що треба, аби жінки нам допомагали.
Так.
Якщо
Оу, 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 кажу. Мушки ще є, але нічого, це вже нема тільки весь час.
так воно є. Вона весь час пасеться. Вона до паші добра, ну тут без варіантів, бо я це.
Весь час. І то її були трохи в електропастусі, повигризали, все, тепер зараз вже їх додому позабрали на ланти, бо це нема, не було часу по ті перебити, а зараз вже все, бідов стало трохи.
Вона була. Ага.
Так.
Пана.
Ти так, але
Ну, шой. Голову круте.
сіно, солому, все вона собі сама возила, запряжна, куди треба поїхати, сіли, поїхали, і це і дітей катає, і все робить вона в мене.
І без варіантів.
Без варіантів.
Ні, ну вона розум тут присутній. Адекватна, гарна кобила. Би здорова тобі була.
Дякую, дякую.
Так, Руслан крив її каїром.
Так.
І Бог дасть дочекати. Вже мало бути потомство від неї і від Каїра. Провіряв, але УЗД не робив, бо тут УЗД хіба би я був брав УЗД, <laughs> та й був би тобі зробив УЗД, але як би то було, то хіба у режимі телефона, знаєш, Василь би нас був послухав, може би сказав, що робити.
Так. Так. Угу.
От такі справи. Є, віжте. Туди не йде, віжте. Пана, є.
Тут в неї топково собі припнялася, яйця попасе, яблучка їсть.
Тут люцерня. Все є те, що треба було.
Тут її люкс, цілий люкс.
Гарно, супер.
Пасити вже нема кому, то припинаємо коні, тут коні пас.
Нічого, буде все добре.
Так.
А ти сіно заготовив на зиму?
Так.
Ну, то й гарно. Маєш люцерні?
У мене тюків, напевно, ще десь, напевно, 300 є.
300 тюків?
Десь 300 тюків є, а ще привезуть зараз хлопці тюки, заказали машину опять тюків.
3. Замовив, так?
Так.
Та й гарно.
Ти я, знаєш, за це не журуся. Каїр в мене все літо був почти що на сухові, там косив у мене місяць часу.
Є, отак.
Місяць часу він був, я йому косив ліцерії, давав, щоб трохи було вітамінів, а потім назад перевів його на сухе.
На сухе, так? Він зараз на сухому?
Зараз на сухе.
От бачили, який каїр, це, щоб ви розуміли, він на сухому. Це добре. Це гарно. Що? От такі у нас справи. Ще раз нагадую, ми зараз знаходимося у Руслана Рудько. У нього є Каїр, Панама. Най тобі здорові будуть.
Спасибо, друже. Я тобі дуже вдячний, <laughs> що ти до мене приїхав у гості, завітав до, <laughs> так би сказав, знаєш, не до больного, але до травмірованого, бо больний це больний на голову, а до травмірованого.
Тобі, як я сказав, та
Дуже тобі вдячний, що ти до мене заїхав у гості. От, знаєш, дуже приємно, що є такі люди, заїжджають, цікавляться, як, що. Не знаю, як би це було. Хотілося би, звісно, частіше би, але що ж, ми знаходимося далеко, мені б хотілося теж до Дмитра з'їздити, подивитися на Фараона, на Добриню. Але десь часом виздоріємо і обов'язково поїдемо.
прийде час, все буде добре.
Так, прийде час, обов'язково ми поїдемо, подивимося, яка ось я дуже довольний, дуже вдячний, опять же, неодноразово говорив і говорю, вдячний йому за таких пару вороних коней, що він мені привіз, от Панаму, Каїра. Це дуже адекватні коні, спокійні коні, здорові коні. І неодноразово я вже говорив, недавно був Діма у дяді Вані Фізера, дядя Ваня знімав, ну, знімав дядю Ваню, дядю Ваню коней. Дядя Ваня казав, мені нічого не треба, в мене є то три матки і мій жеребець, і мені більше нічого не треба. Я так само говорю, в мене є хороша кобила матка, дасть мені Бог хорошого потомства, я від неї дочекаюся, вже від свого жеребця, від Каїра та від своєї кобили Панами. Наразі зараз Панама є вже другий місяць жеребності. От, і ми це все чекаємо з часом, щоб будемо бачити результат від цього всього.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.